Сільські бібліотеки – культурний та інформаційний центр для громади. В цьому запевняють надвірнянські бібліотекарі і просять кращого фінансування. Цього року поповнення книжкового фонду порівняно з іншими роками зменшилось. На 41 філію видали лише 800 примірників. В першу чергу читачі потребують галузевої літератури.
Галузева література, зокрема про краї, по праву, та, яка сьогодні користується попитом користувачів. І що саме відрадно, тут є чимала добірочка книг сучасних українських письменників. Цього якраз в сільських бібліотеках сьогодні нам і бракує. Бо те постачання книгами, яке ми отримуємо централізовано через обласну бібліотеку імені Івана Франка, звичайно, що не вистачає стільки, щоб достатньо на 41 бібліотеку району забезпечити конкретно.
Днями цілу добірку необхідних книг, особливо авторів сучасності, Цуцилівській бібліотеці подарували депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Обранці переконують, попри світ комп'ютерних технологій, книга була і залишається головним джерелом знань. Тому дітей потрібно змалечку привчати любити і цінувати друковане слово.
Наявність книжки, гарної книжки в бібліотеці – це наявність того скарбу, який людство всі свої кращі знання зберігає на папері, зберігає в книжці. І до книжки дітей треба привчати з маленького. І якщо дитина вчиться читати, якщо вона вчиться отримувати звідти цікаву і корисну інформацію для неї, то вона цю книжку, як правило, з цією книжкою живе і далі.
Меценати подарували в читальний зал і новенькі крісла. Крім того, Цуцилівська бібліотека одна з трьох у районі, яка увійшла до програми «Біблеоміст». І вже восени очікує на встановлення трьох комп'ютерів. Тож друкована інформація поповниться тут ще й віртуальною.